Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Я Таня. Хоча на Таню я вже не дуже <laughs> похожа, я Тетяна Васильівна. І ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Сьогодні я вам хочу сказати, субота сьогодні, вона кінчається. Я сьогодні повернулася в сім'ю і до життя. Оце так смішно і печально. Тому що цілий тиждень бігаю на роботу. Сьогодні до мене приїжджала донька з внучком найменший, бо старш, найменшим, бо старший пішов на футбол. То я побавилася з внучком. Я возила е, овочі, е, в нас збирають на госпіталь. Я провідала хвору бабусю, колись ми товаришували. Трохи по господарству попрацювала. І зараз ввечері, думаю, чуть пов'яжу. А в'яжу я, бачите що? В'яжу я свої пальці на своїх шкарпетках жакардом. Якась глядачка мені написала, що вони гарні, але це не пара. Ну, я їй відповіла, для мене вони пара. Як це кажуть? Я художник, я так бачу. Для мене вони пара, бо я так захотіла. Ну, що я можу сказати? Такі будуть гарненькі. Я не знаю, повинна сьогодні закінчити, тому що вже ж багато пров'язано цих пальчиків. Тут щось задерлося. Попрацюю трохи і постараюся розпочати пояс. Щодо поясів. Сьогодні дивилася відео Оленки Буганової, то вона дає там рекомендації, як краще зв'язати адаптивні шкарпетки і щодо поясів. І вона, я бачу, ну, вона має рацію, тому що пояси, ну, що пояси треба якось фіксувати. І я собі вже давно думала про те, що було б краще або якусь робити петелючку, щоб десь якийсь гудзик пришити, щоб його застібати, або якось підв'язувати його. Бо дійсно в'язані вироби, вони мають властивість з часом розтягнутися. То я собі надумала, знаєте, це буде таке, я собі Я знаю, що ну, не дуже люблять, казав той, як ти щось хочеш своє там придумати. Ну, я попробую. Я зроблю отвори і сплету гачком такий шнур, і тоді ну, вже в готовий пояс в ті отвори я затягну той шнурочок. Можливо, та людина, якій дістанеться цей пояс, буде з ним користуватись тим шнурочком, щоб затягнути так, як її треба. Отаке це я хотіла вам розказати. Отож, зараз буду я, зараз буду в'язати, ще я хотіла сказати. Вчора бачила в Сумах попав шахед в будинок, біди наробив. Вчора, чи то позавчора було, вчора в Одесі біди наробили. Сьогодні, а сьогодні де, Боже, вже й забула. В Полтаві сьогодні, а то в Київ, Київ е, закидають ракетами. Сьогодні в Полтаві в багатоповерховий будинок. Яка біда твориться, люди добрі. Я співчуваю всім, хто постраждав, може, в когось там родичі. І давайте не будемо нехтувати тими тривогами, але я вам скажу чесно, що вже надоїло боятися, вже другий раз думаєш, що вже Бог дасть, те й буде. Бо воно ж летить не туди, де там військові якісь об'єкти, а воно ж летить по людях мирних, які сплять. Вже якась така досада нападає, що це воно має бути. Таке. Тримаймося, бо де ми дінемося. Дуже якесь щось, якісь ці новини такі невтішні. Тримаймося. Може, ще приєднаюся. До нових підключень. Дізналася, що в нас збирають для госпіталю овочі, то набрала картоплі відро і трохи цибулі. Сьогодні зранку попрала. Думаю, може, ще перенесу оці колодки, звідси приберу. Перебрала яблука в підвалі, дуже гниють. Треба викинути.
Отаким всяким займаюся. Їду я в будинок культури, такий вітер, так холодно, але не хочу йти пішки, то, тож їду. Та й приїду, та й буду щось робити. Отакі в мене справи сьогодні, роз'їзні.
Сьогодні в мене якийсь роз'їзний день. Щойно завезла овочі. В будинку культури збирають на госпіталь. Дізналася, що одна бабуся, що я з нею дружила колись, була вона в Борисполі, що донька її вже сюди привезла, і вона вже ніяка. Покидаю всю роботу і пішла дещо купила в магазин і їду до неї провідати. Не знала я, що вона, що вона тут є якась забігана. Отож їду.
Це знову я приєдналася. В'яжу я ці е, пальчики, вони ж маленькі, скільки тут? У мене по двадцять чотири петлі. Слухайте, ці спиці стирчать з усіх боків. І я собі думаю, ці двадцять сантиметрів, а менших їх немає, я щось над цим не задумувалася. Цих в мене є повно всяких, тому що ж я раніше в'язала е, на чотирьох спицях е, ці шкарпетки. А зараз я в'яжу Magic Loop. А ці, що в мене є, звичайно, рукави можна на них в'язати. Але ось як щось таке оманюнє, то це дуже незручно. Треба буде піти, десь буду в цих магазинах таких, і треба буде подивитися, чи є там такі, ну скільки там вони, п'ятнадцять сантиметрів. Ну, хоч трохи менше, ну це ж якесь наказання, оце воно стирчить з усіх боків. Ой, підкажете мені, чи є воно щось менше, чи нема. Ну, я ж такими крутими якимись не в'яжу, я звичайними ось такими в'яжу. І незручно мені. А я й не задумувалася раніше. Бо коли я там ті рукавиці в'язала, вже не пам'ятаю, коли оті в мене є сірі. Років п'ять, певно, назад. А ні, яких п'ять?
Може, два. Бачите, вже зовсім. Зараз аж поміряю, да? Скільки мені тут ще. О, гляньте. Бачите? Вже почала нігтик закривати. Так що, дасть Бог, буде сьогодні вже завершення. В'яжу. Ну, бачите, я вже справилася. Жовтеньке вже тут в мене закінчене. Закривала я голочкою. Ура! Приступаю до дов'язування фіолетової. Друзі, можете привітати, я вже дов'язала другий пальчик. Ура! Отож маю готову роботу. Вдягнем, ну не попраніше, але готові. Отакі мої чудернацькі, неоднакові рукавички. Ні в кого таких не буде, тільки в мене. Ну, от така я чудачка, я захотіла таких. Правда, гарненькі? Гарненькі, мені подобаються. А вам? Довго вони в'язалися, бо я ж кажу, я тільки пояси в'яжу. А сьогодні, я думаю, закінчу їх і почну вже пояс в'язати. Пояс я завтра ввечері можу пов'язати, хоч завтра і стрітення, але я думаю, якщо для захисників, то ввечері, зранку піду на службу, а ввечері буду в'язати. От таке. Можете мене привітати. Мабуть, це буде <clears throat> заключний шматочок мого відео, я так собі розмірковую. Бо ж нема що показати. Пояс то я, звичайно, попробую почати, але що ж я там вам покажу? Якщо я навіть пров'яжу тих кілька сантиметрів, то це геть зовсім не цікаво, правда ж? Отаке. Так як вечір, спокійної вам ночі, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами.
Всього вам найкращого. Дякую вам, що додивилися, за вподобайки, за коментарі. Заходьте. Дасть Бог, я закінчу і онучкині рукави. <laughs> Така бабуся. Це я, в мене це була, ну, зовсім маленьке оце ж завершення цих пальчиків, правда ж? Ну, то геть гріх було не закінчити. Отож, бувайте здоровенькі.
Three, two, one.
Моя післямова. Подивіться, скільки в мене багато ще ниточок залишилося. Тут можна ще вив'язати одні рукавиці, чи ще зо дві пари шкарпеток якихось з візеруночком жакардовим. Оце вже є мені про що подумати. А ви мені що порадите? Оце така моя ниточка, яку я виграла, коли задонатила сто гривень для наших захисників. Отаке. Оце вже, певно, буде все. Пока-пока.